Півфінал Кубка області з футзалу, традиційний турнір з баскетболу та фрістайл у дисципліні могул. Це «Спортlife». Ми починаємо. У фіналі Кубка області з футзалу зійдуться Епіцентр К та Віза Вторма. Завершились півфінальні поєдинки серед найсильніших футзальних команд. Попри те, що Епіцентр виступав явним фаворитом гри, матч із Реверою видався напруженим. Епіцентр на правах лідера діяв активніше, створив більше гольових моментів, але відкрив рахунок лише на 10-й хвилині гри. У другому матчі Ревера надолужила і майже зрівняла рахунок. Хоча потім хлопці по черзі забивали голи. У результаті мінімальний відрив 5-4 на користь Епіцентру. А як відбувалась гра Візи Вторми і СК Городенка, дивіться у сюжеті. Важко, проте результативно. У другому півфінальному поєдинку обласного кубка Віза Вторма здобула дуже непросту перемогу над СК Городенка. Гості приїхали до обласного центру зі своєю групою підтримки, яка протягом всього поєдинку підбадьорювала команду. Завдяки цьому синьо-жовті першими відкрили рахунок, але в підсумку до фіналу вийшла Віза Вторма, яка активніше провела другий тайм і перемогла з рахунком 3-2.
Взагалі з Городенкою дуже важко грати. Ми грали зараз з ними, в них вдома. І сьогодні команда показала, що вона дійсно варта того, що дійшла до півфіналу. Було сьогодні дуже важко грати.
Гра важка, у нас друга гра з Городенкою важка, бо ми там грали дуже важко, програвали і зараз нам теж було важко. Їх мало, але вони б'ються в кожній грі. У них є досвідчені футболісти, які пограли і на Україну, і зараз перші пропустили, воно завжди важко десь відігруватись.
Тепер у фінальному поєдинку Кубка області зійдуться фаворити турніру – дві кращі команди попереднього сезону – Епіцентр К та Віза Вторма.
Кубок є кубок, тут завжди боротьба. І тепер ми очікуємо суперфіналу між Епіцентром і Візою Втормою. Того року це не вдалося візівцям, вони в півфіналі програли, цього року, в принципі, доказали своє і вийшли вперше в фінал. Епіцентр буде відстоювати звання володаря Кубка.
Фінал Кубка області відбудеться 5 березня. Спортивна зима. Змагання під такою назвою днями відбулися на льодовій арені в Калуші. У спортивному заході, організованому спільно обласним і калуським центрами фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», взяли участь не лише мешканці міста, а й Рожнятівщини. Хто ж переміг у цікавій зимовій естафеті, знають наші кореспонденти.
Зима віддавна асоціюється у кожного з нас у першу чергу із лижами й ковзанами. Випробувати свої сили щодо катання на останніх у Калуші є можливість упродовж року на льодовій арені. Цього разу її у вигляді спортивної естафети учасникам представили організатори – обласний і Калуський міський центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Калуські школярі, мешканці соціального гуртожитку й гості з Рожнятівщини із задоволенням згадали знайомі з дитинства нескладні вправи на льоду. І хоча зараз на сході країни триває війна, діти повинні відчувати себе захищеними, а дорослі мають забезпечити їм це хоча б елементарним проявом, улюбленими зимовими розвагами. Ми довго вагалися, чи проводити захід, зважаючи на ситуацію в країні, і таки вирішили не зраджувати позитивним традиціям ковзанярських змагань, зауважив директор Калуського центру «Спорт для всіх» Олег Нижник. Подарували дітям частинку радості.
В рамках всеукраїнського заходу «Спортивна зима» ми в черговий раз проводимо спільно з обласним центром «Спорт для всіх» сьогодні змагання у нас тут в Калуші на льодовій арені. Участь беруть в цьому заході діти соціального гуртожитку, також активні волонтери центру «Спорт для всіх» і також діти, які відпочивають, які люблять активний спосіб життя. Також є тут не тільки калушани, але й з Рожнятова. І тому сьогодні змагання обіцяють бути веселими.
Програма змагань справді відбувалася цікаво, включаючи різноманітні конкурси естафети. Про позитив свідчили навіть оптимістичні назви команд – «Смайли», «Спарта», «Білі ведмеді», «Калуш», «Легіонер», «Патріоти». Безперечно, визначено цього дня й переможців. Перемогу за волею долі чи то старань отримали господарі – команда «Калуш». Другими стали «Білі ведмеді», а на третій сходинці п'єдесталу пошани розмістилися учасники «Легіонери». Переможців і призерів відзначено грамотами і подарунками від організаторів.
З 6 по 8 лютого в Івано-Франківську проходив традиційний турнір з баскетболу серед юнаків пам'яті Юрія Міщенка. Цього року до участі в змаганнях зголосилися 4 команди. Окрім господарів, змагались спортсмени зі Львова, Хмельницького та Ужгорода. Уже 18 років поспіль в Івано-Франківську відбувається турнір пам'яті старшого тренера з баскетболу Юрія Міщенка. Він був професіоналом своєї справи і виховав не одне успішне спортивне покоління. А тепер юні спортсмени дякують йому за працю.
І цей турнір має свою традицію, тому що він відбувається вже близько 20 років. Відповідно, змагається вікова категорія дітей ДЮСШ, яким цікаво набиратися якогось досвіду практичного, власне, в таких іграх. І тому цей турнір є дуже цікавим і він, власне, традиційний, тому що відбувається на початку лютого кожного року.
Голова Івано-Франківської федерації баскетболу каже, що цей турнір не тільки показує приклад зразкового баскетболу, а й гуртує спортсменів.
Особливо в цей важкий час треба зуміти згуртувати і дітей, і старше покоління, і показати, що ми разом, що ми сильні духом, що ми зможемо все пережити, все пройти.
А лишні, це не будуть лишні зустрічі для дітей. Це тільки їм досвід, це тільки їм розуміння того, що є командна гра, що є командний дух.
Цього року турнір пам'яті Юрія Міщенка співпав із всеукраїнським турніром з баскетболу. В результаті учасниками цієї спортивної події стали чотири команди – Івано-Франківська, Львівська, Хмельницька та Ужгородська. Після 3 днів змагань перемогу здобула Говерла. Капітан юних говерлян каже, що їм вдалося перемогти завдяки командній грі.
Це була командна гра, і це нам найбільше сьогодні допомогло, бо коли команда є, тоді можна любе побороти.
А от тренер зауважує, що провідні члени команди не змогли взяти участь у грі через хворобу. Відповідно, і результат був би ще кращим.
Проблема в тому, що ми граємо дуже обмеженим складом, у нас багато гравців дуже зараз захворіли з температурою. Навіть сьогодні один гравець у нас такий просто проявив бажання, який трохи сильніший. Ну, не так сильно захворів, можна сказати. От, будемо старатися в кожній грі перемагати, боротися, без бою точно не здамося.
Команда Ужгорода зупинилася за крок від перемоги і у підсумку була другою, а команда Хмельницького завоювала третє місце. Львів'яни ж обіцяють надолужити втрачене і визнають, що мали гідних конкурентів.
Ми не попадали достатньо в кольцо, нам треба було більше пасувати. Ну і Івано-Франківськ просто сильна команда.
Прикарпатці привезли 4 медалі з чемпіонату України. З 6 по 7 лютого у Сумах проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні. Івано-Франківщину на змаганнях представляло 8 спортсменів. Приємно, що четверо учасників зуміли завоювати нагороди для нашої області. Так, у спортивній ходьбі на 3000 метрів перемогу здобула майстер спорту України Ганна Суслик, вихованка Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Україна». Нині спортсменка Івано-Франківської школи вищої спортивної майстерності, котра перемогла своїх суперниць з результатом 13,8 секунди. Юрій Грищишин, вихованець школи Олімпійського резерву «Україна» та школи вищої спортивної майстерності, здобув бронзову нагороду з бігу на 1500 метрів з результатом 4,6 секунди. До обох спортсменів пізніше долучились Назарій Шарий, котрий з результатом 17,57 метрів був другий у штовханні ядра серед юніорів, а Василь Іваночко був третім в цьому виді з результатом 16,54 метри.
У Буковелі відбувся перший етап Кубка України з фрістайлу у дисципліні могул. Цього року у змаганнях прийняло участь понад 50 учасників з Тернополя, Мукачева. Прикарпаття представляла команда ДЮСШ «Буковель», ДЮСШ «Косів» та окремі спортсмени з Івано-Франківська. Змагання проходили у трьох вікових категоріях – юнаки, юніори та дорослі. Першість у командному заліку впевнено виборола команда Івано-Франківської області. На другій позиції тернопільчани і третіми стали представники Закарпаття. І на цих видовищних кадрах завершуємо сьогоднішній випуск. Це «Спортlife». Займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре!